Про майбутній український бюджет просто зараз поговоримо з економічним експертом дискусійного клубу. Це Ігор Манцуров. Він з нами на зв'язку. Пане Ігор, я вас вітаю.
Доброго дня, доброго ранку.
Доброго ранку. Як вважаєте, чи вдасться все-таки затвердити на майбутній рік такий бюджет для нашої країни, що в цілому урахує рекомендації Джо Байдена щодо вимог від Ем Ве Еф і зуміє підтримати населення нашої країни, що стосується соціальних стандартів і, звичайно ж, оборонного, так би мовити, бюджету, оборонної частки бюджету? Як знайти оцей компроміс для того, щоб кошторис країни влаштовував більш-менш усіх?
Пані Христина, я з величезною повагою відношусь до Джо Байдена і до, звичайно, до Міжнародного валютного фонду, але зараз проблема не в цьому. Проблема в тому, що е, той проект бюджету, який ми, ми маємо, принаймні який був опублікований, він не є е, бюджетом економічного зростання. Враховуючи, що цього року ми маємо карколомне падіння економіки, мінус дванадцять відсотків В В П, бюджет мав би передбачити заходи, урядові заходи для розвитку економіки в першу чергу, передбачити е, певні заходи, в тому числі фінансові, для створення нових робочих місць. Ви знаєте, що протягом цього року жодного робочого місця не було створено. Більш того, ми маємо...
Ви вважаєте, що і бюджетні ініціативи і уряду, і тепер вже, можливо, Верховної Ради найближчим часом будуть якраз таки для того, щоб заспокоїти міжнародних партнерів, а не для того, щоб Україна змогла економічно підійматися?
Ви знаєте, це, мабуть, дві різні речі. Заспокоїти інвесторів і думати про економічне зростання. Безумовно, ми маємо заспокоїти інвесторів в першу чергу для того, щоб використати їх гроші для інвестування у реальний сектор економіки. Мова має йти саме про це. У реальний сектор економіки і, вибачайте, у науку. Тому що ті мізерні видатки, які передбачаються цього року на розвиток науки, вони ніяким чином не сприяють, не, не сприяють її розвитку. Ось про, про що ми маємо говорити.
Розумієте? Інакше ін...
Мені здається, мова зараз про те, аби і надалі продовжувати роботу з Ем Ве Еф. Саме на цьому зараз зосереджений уряд і зосереджена вся українська влада. А, проте, як вважаєте, якщо б все-таки цей проект цього бюджету був більш економічним, хіба це б не заспокоїло міжнародних партнерів, інвесторів, кредиторів? А, адже найголовніше все-таки це не, напевно, не ті шляхи, якими а, гроші будуть використовуватися в Україні, а все-таки результати. Якби а, гроші вкладалися більше в економіку, то результат був би більш вагомим.
в першу чергу в реальний сектор економіки, в реальний сектор економіки і в реальну науку.
Угу.
Тільки завдяки цьому ми можемо розпочати певний шлях до економічного зростання. Інакше ми, ми, ми втратимо цю країну. Ось, ось про що йдеться мова. Розумієте?
А щодо оборонної частки, чи згодні ви з тим, що саме туди зараз потрібно зосередити бюджетну увагу?
Так, безумовно, да. Пані Христина, я, я, я абсолютно згодний. Але я ще раз наголошую, гроші мають вкладатися у реальний сектор економіки, який буде виробляти оборонну продукцію, продукцію, яка буде миттєво використовуватись на, на сході нашої країни. Я сам собі задаю питання, чи був якийсь певний рівень безробіття протягом Великої Вітчизняної війни? Ми знаємо, що ні. Навіть за тих буремних часів працювали е, діти дванадцяти років. Вони стояли біля верстатів і виробляли оборонну продукцію. Що зараз ми маємо? На жаль, ми навіть цього року нема реальної е, виробництва реальної продукції, який має, яка має бути застосована на, на сході країни. Ось про що йдеться. Ми маємо розробити дієві заходи економічного впливу на, на розвиток економіки, в тому числі на її оборонний сектор.
А тепер є два до вас питання. Чи ем, велика ймовірність того, що бюджет все-таки в тому проєкті, в якому зараз існує, буде прийнятий уже в найближчі години, найближчими днями? І е, якщо так, е, то що чекає на країну, можливо, у цифрах у майбутньому році? Як економіст, думаю, ви про це знаєте краще, ніж ми.
Пані Христина, я абсолютно впевнений, що саме в цьому варіанті бюджету, який поданий, який був оприлюднений, він не може бути прийнятий. Тому що це не є бюджет економічного зростання. І Міністерство економіки як, е, як інституція, яка має закладати певну стратегію економічного розвитку, воно, воно нічого не зробило для цього. От От про що ми маємо дбати.